Співробітники акваріуму дістають із морозилки великі пакети із мертвою рибою.
Патріотичні рибки. Це у нас радужниця е, Бойсмані. З ним тут мальочки.
Ну, тут за перший день у нас, бачите, піранії, це малавійські цихліди.
Десятки екзотичних риб просто не витримали блекауту. Температура в акваріумах після відключення електрики почала стрімко падати. Для більшості тропічних істот це летально.
Дві доби не було світло, в нас в деяких акваріумах температура знизилась до тринадцяти градусів. До півсотні загинуло точно. Мілких може навіть і більше, крупних десь так.
А в цьому вольєрі майже цілодобово гріють каструлі з водою для триметрового нільського крокодила на ім'я Геннадій. Рептилія ледь не загинула, коли приміщення почало різко вихолоджуватись.
Він сидів, майже не шевелився, і мені здавалося, ну, я його просто дуже люблю, мені здавалося, що він трохи шокований.
Зараз Геннадія вже відкачали. Рептилії тридцять років, але в неволі за сприятливих умов вони живуть вдвічі більше. Головне – підтримувати температуру води.
Ручимося як можемо. Ось у нас стоїть балон, оце в нас стоїть двохконфорна пічка. Зараз ми його будемо запалювати, гріти воду і будемо доливати крокодилу.
А от австралійських радужниць із патріотичним синьо-жовтим забарвленням врятувати не вдалося. Частина загинула, частина ледь плаває.
Схоже на наш прапор. Але ви бачите, що наслідки холоду от досі деякі з них, як п'яні, плавають.
На щастя, вдалося врятувати чорних паку. Це гордість дніпровського акваріуму, великі піранії з Південної Америки. Нижче за п'ятнадцять градусів вони зазвичай не виживають. Цим красенням пощастило.
Вижили. Занесений в себе на родині в червону міжнародну книгу, тобто там вилов в природі цієї риби заборонений, тільки місцевим деяким племенам дозволено в їжу. Це Бразилія, так, це річка Амазонка.
Будівля акваріуму – це стіни зі склом. Все остигає миттєво, кажуть спеціалісти. Електричні обігрівачі з таким об'ємом води не справляються. Дві доби співробітники майже не виходили з приміщень, робили все, що можливо для порятунку тварин.
Гріли воду, розбавляли і цю теплу воду вже доливали в акваріуми. Таким чином вдалося більш пришвидшити цей процес і врятувати більшість видів.
За декілька хвилин до зйомки будівлю акваріуму знов знеструмили. Спроба запустити генератор виявилась невдалою.
Перші заморозки, ну, бачите, йому дуже Дуже важко. Він тільки на двадцять п'ять кіловат. Це не покриває, щоб ви розуміли, всіх потреб акваріуму, тобто тільки на частину.
Зараз акваріуму конче потрібно закупити газові балони, керамічні газові обігрівачі, акумуляторні батареї та дизпаливо для роботи генератора. Ці суми в умовах війни для закладу непідйомні.
Потрібно дизельне паливо для того, щоб його підтримувати. Це близько ста-ста п'ятдесяти літрів на добу, тобто це, ну, майже там сім тисяч гривень.
Допомогти дніпровському акваріуму можуть всі бажаючі. Номер картки та контактний телефон зараз на ваших екранах. Євген Педашенко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.